Дякую, дякую за follow велике.
Айфонів. Також нам показали нові навушники і годинник і розповіли багато усілякого цікавого і не дуже.
Так, дивимося презики айфону.
Але перед тим, як я вас почну знайомити з усіма новинками, хочу вам сказати, що ми всією командою вирішили трохи змінити правила гри в нашому розіграші.
Ці річки дає. Що є правила гри якісь?
Раніше ми розігрували iPhone п'ятнадцять Pro Max, але come on, кому він буде потрібен після того, як вийшов царський iPhone шістнадцять
У нас теж чат на твічі. Хто дивиться цей відео з Ютуба, на твічі у нас розіграш iPhone шістнадцять, приходьте. От. Скоро буде розіграш iPhone шістнадцять.
Pro Max?
Чуть-чуть ще онлайну наберемо і скоро буде. Тому підтримуйте, приходіть чуть-чуть ще і скоро розіграш.
Проте умови розіграшу залишились без змін. Донатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим захисникам, і таким чином
Ви бачите, він сказав, що буде вболівати за Чехію, таймінг сорок два, сорок шість, двадцять вісім.
ви автоматично стаєте учасником розіграшу.
Ну давай я по цей відос уже подивлюся, Алекс, а потім перейду до циганика.
І пам'ятайте, чим більше таких донатів ви зробите, чи задонатите одну суму величезну,
Та чо з камери? Ну так якби ми мали трошечки онлайн на тебе розіграв. Ну скільки, блін, в натурі, ну дивіться, ну дивіться, Міша Велибігович, скільки айфон коштує? Тисячу доларів нехай, да? Що Міша Велибігович де подати на розіграш тисячу доларів. Ну я не кажу, що я маю стати Мішою Велибіговим, але е, на половинку, на четвертинку, на відсотків п'ять, блін, хоч і вже можна, типу що. Розумієте? Ж не є такі супер великі гроші.
почали
Для, для мене як роботяги є, але якщо ти стаєш не роботягою, то вже нема.
Apple з окремого відео про те, наскільки неймовірна їх техніка, як люди використовують її у повсякденному житті, як
Хто так, блін, ви реально так використовуєте?
вони, вони комунікують
Бо я ніколи не було просто айфона, ну.
за допомогою цієї техніки один з одним, як ця техніка рятує їм життя, як вони, вони моніторять здоров'я за допомогою цієї техніки і все,
Гартім'янчик! Ти тільки зараз зафоловився?
що з цим пов'язано.
Ти...
Коротше, Apple просто топчик. Після цього на екранах з'явився Тім Кук і почав нам розповідати про Apple Watch Series десять.
О.
З головного, їх дисплей став набагато більше, ніж у попереднього покоління, і навіть більше, ніж
Ну просто більше на...
у Apple Watch Ultra два. Окрім цього, вони стали тонше за попереднє покоління, а при цьому отримали динамік, який грає набагато гучніше. Якщо бути дослівним,
В смислі, в навушниках, блін, в навушниках, в Apple Watch колонка ще. Що, музику слухати чи що?
Apple каже, що тепер AirPods не потрібні, можна слухати музику прямісінько з годинника.
Аранечка, дякую за
Швидше за
В смислі, а як ти будеш підкладати руку до, до телефону? Ой, типу. А, це була колонка така. Тепер на вулиці будуть діти ходити не в колонку тако тримати. В мій час просто діти, знаєте, в таких колонках, Bluetooth колонках ходили, музику включали там. Свій російський реп, блін, і ти слухаєш, невимушено мусиш слухати, як вони ходять. Тепер я буду просто з годинником ходити.
все вони утрували, але сенс зрозумілий.
І кудись ходити.
Сам дизайн годинника теж змінився, його форми стали більш заокругленими і витягнутими.
Ну, якщо не пофіксити мікронавушник, то це топ, бо А, мікрофон, наушники був гівно, да?
Мабуть, це зроблено задля того, щоб жестами стало користуватися ще зручніше. Іншого пояснення у мене немає.
Чи твій час ми за Ну, грубо говоря.
Також в новому поколінні змінили матеріал задньої кришки. Раніше використовувалося скло, а тепер буде метал. Випускатись годинник буде в двох варіантах виконання – алюмінієвому корпусі та титановому. Кольори будуть однакові, а саме сірий, золотий і чорний. Причому не простий чорний, а як е, Jet Black в сьомій версії iPhone. Максимально відполірований та блискучий, але якщо вірити компанії Apple, цього
Бля, і чесно, я не дуже шарю, який то взагалі Apple Watch був, тому чат, ви дивіться, я просто дивлюся на ремішки. <laughs>
разу ця поверхня не буде дряпатись так сильно, як на сьомих айфонах.
Я навіть не знаю, чим різниця, блядь.
З не менш важливого треба знати, що нарешті нове покоління отримало по-справжньому швидку зарядку.
Що змінилось?
Акумулятор буде заряджатися від нуля до ста відсотків менше, ніж за годину, а за тридцять хвилин аж до вісімдесяти відсотків.
О, швидка зарядка є. А, кайф. Кайф.
Але якщо ви вже зраділи і подумали, що тримати заряд вони
Ну, сподіваюся, розряджатись воно не буде за тридцять хвилин.
будуть так само, як Apple Watch Ultra два, будь ласка, розслабтеся. Так само, як і попереднє покоління, їх треба буде стабільно на ніч ставити на зарядку. Якщо бути точним, Apple декларує цифру часу роботи до вісімнадцяти годин. І дивлячись на це, мені смішно розповідати вам про нову мегафункцію, яку
Ага, ну. Ну, блін, щоб заряджатися, треба постійно знімати, да, годинник, щоб поставити на зарядку. Це треба постійно знімати на ніч, правильно?
додали в десяте покоління, а саме відстеження апное уві сні.
Бо вранці все ж береш.
Більшість людей навіть не уявляє, що у них є такий діагноз. Так от, новенькі Apple Watch мають їм з цим допомогти. Річ дійсно корисна, однак з таким часом автономної роботи вони зможуть виявити хворобу хіба якщо ви спите вдень. Також з
А в натурі, блядь. <laughs> А ви вже спати зді.
софтових фішок варто звернути увагу на те, що тепер годинник буде самостійно міняти віджети, циферблати, залежно від сценаріїв використання. Звісно, він це буде робити за допомогою штучного
Так, а ви що, з годинником хоч спати хочете? Ну, а да, Христинко, нема з ким спати, Флафічко. То хоч з годинником буду спати.
інтелекту. Коштувати десята серія буде від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, а на полицях вона з'явиться вже з двадцятого вересня.
Як нема з ким спати, то що буду робити?
Також на презентації показали
Ні, ну блін, може я колись, е, коли в мене буде дівчина колись, ну колись вона може буде, правильно, то вона буде пульс міряти мій, коли я сплю, і теж буде як Apple Watch, розуміти, чи в мене якась хвороба чи нема. <laughs> Але то буде пізніше, блядь.
купу усіляких різних фірмових ремінців, а в титановій версії там взагалі буде нова міланська петля.
Поки що буде Apple Watch користуватися. Згідно можна замовити трек. Ну після відоса, Артем'яч.
Коротше, вибір буде, і це добре.
Після відоса.
Не залишили без уваги і фанатів серії Ультра. Нове покоління, на жаль, не представили, однак показали новий варіант кольору, а саме чорний, і нові варіанти ремінців.
Серія Ультра це теж годинник, ти?
В цілому не густо, однак це сто відсотків краще, ніж нічого.
Ага.
Таке оновлення оцінили в сімсот дев'яносто дев'ять доларів, і на полицях воно теж з'явиться з двадцятого вересня.
Кайф. Кайф. двадцятого вересня йду купляти собі
Ну що, з годинниками наче завершили.
Топ.
Далі у нас на черзі навушники.
Навушники. Це вже четверті, да, AirPods?
І тут мені дійсно є що вам розповісти. Apple показали одразу дві версії AirPods чотири з активним шумозаглушенням і без нього. Зовнішній вигляд у них
А як це активно шумозу? А, це типу, що ти вдіваєш ці затички і ти взагалі не чуєш, що на вулиці твориться? Типу, це?
однаковий. І так, ви бачите перед собою не внутрішньоканальні навушники, а вкладиші. За форм-фактором вони дуже нагадують AirPods три. Однак, якщо вірити компанії Apple, нове покоління стало більш зручним. І мені вже кортить перевірити, як купертинівці реалізували активне шумозаглушення в такому форм-факторі. Окрім того, що вони стали зручніше, обіцяють, що і грати вони будуть набагато ліпше за попереднє покоління. А також AirPods чотири отримали найменший в світі кейс, якщо брати до уваги виключно продукцію Apple.
Угу. Типа цей е, бокс.
Загалом, начебто, непогана новинка. Впевнений, що
Блін, є це легко загубити, блядь, чат. У мене такого просто цього ніколи не було. Наскільки, блядь, легко загубити оцю штуку? Типу, часто це губиться, ця фігня? Бо щось це виглядає, що в мене, блін, по моєму <laughs> стилю життя, блядь. По моєму стилю життя я через два дня би вже шукав десь, де це було би під ліжком, чи що, я не знаю.
уваги виключно продукцію Apple. Загалом, начебто, непогана новинка. Впевнений, що користуватися попитом буде сто відсотків.
Так не чесно, а самі, а вуха свої. Знаєш, вони вставляють дріт, як тебе через задній вхід для перевірки пінга.
За базовий варіант офіційно просять сто двадцять дев'ять доларів, а за просунутий з активним шумозаглушенням сто сімдесят дев'ять
Ні, ну. Ну, тобто, дефолтні AirPods це сто тридцять доларів, сто тридцять доларів це п'ять тисяч гривень, грубо говоря. Да? п'ять, п'ять з половиною. Правильно? Чи в нас ще буде націнка? У нас, у нас буде ще націнка? Типа я можу рахувати так тут, чи ні?
баксів. Не забула сказати і пару слів про AirPods Max.
У нас дорожче буде? А я не можу, типа, піти на Амазоні і купити.
Однак це точно
Що дорожче? А якщо я в Амазоні беру, чи там за доставку все рівно дорого виходить? Чи ні? Чи у нас Амазон не працює? Просто не знаю.
не те, на що розраховували фанати, бо ніякого другого покоління не показали.
Там вже суть самоновлення телефону, як на мене грає важливу роль, бо якщо дуже стара версія, то він просто не буде оновлюватися.
Все, що зробила компанія Apple, просто оновила старе. Замість Lightning завезла ю ес бі сі, ну і показала нові кольори.
А доставка дуже дорога просто? Я не знаю, скільки доставка.
Коштувати це неймовірне в лапках оновлення буде п'ятсот сорок дев'ять доларів.
А, тут ще такі якісь.
Також багато фанатів чекали на появу нового покоління версії Pro звичайних AirPods. Однак замість цього компанія Apple просто додала три нових функції в старі покоління.
Загалом можна розмитнення від ста п'ятдесяти доларів. А, що ти без... Ну так. Не знаю.
З'явилася функція захисту слуху, також ви можете провести п'ятихвилинний тест свого слуху, і за цими результатами потім навушники налаштують звук саме під вас. Якщо вам це не потрібно, то ви просто з точки зору здоров'я протестуєте свій слух, і навушникам скажуть, як у вас з цим справи.
А, тут налаштування навушників.
Коротше, і про здоров'я начебто подбали, і про звучання.
Ого. То в мене, типа, навушники будуть розуміти, коли у мене сірка в вухах закуповує- закупорюється, правильно?
І коли мені треба йти до цього, до лора, що він сірку чистив в вухах, і ці пробки з вух.
Однак це буде працювати далеко не у всіх країнах, тож будьте до цього готові.
Я говорю.
Ну що, друзі, з найнуднішою частиною ми з вами покінчили, тепер починається просто нудна.
Кайф.
Айфони. Як ми і очікували, показали чотири варіанти. Звичайний iPhone шістнадцять, шістнадцять плюс, шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max. Як ми і очікували, в базових шістнадцять змінився дизайн блоку камер.
Я в цих айфонах.
Тепер вони розташовані вертикально. Ну і звісно, додали нові кольори, а саме блакитний, зелений, рожевий, бежевий та чорний. Можете написати в коментарях, який з них вам подобається найбільше.
<laughs> Це наушники здичі.
Власне, мені рожевий. Не цурайтесь мене бити в коментах, головне пишіть бодай щось. Розміри дисплеїв залишились без змін, Dynamic Island на місці, а ось саме скло стало на п'ятдесят відсотків більш е, міцним, ніж у п'ятнадцятого покоління. Ну це, звісно, якщо вірити виробнику. Також на корпусі з'явились дві нові кнопки. Одна механічна, інша сенсорна. Якщо з механічною все доволі просто, бо це Action Button, який ми раніше бачили в п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max, то за сенсорною кнопкою все набагато цікавіше.
І що? Ну це прям правильні фішки, приблизно за них ще вибрати, але якщо гроші не брати, то дуже.
З її допомогою можна обирати режими зйомку, параметри кадру, але це якщо її не натискати. Якщо ж ви все ж таки це зробите, у вас буде тактильний відгук, як при натисканні звичайної механічної кнопки, чи принаймні схоже на цей ефект. В такому разі ви зможете зробити знімок або, якщо смартфон знаходиться не в сплячому режимі, швидко відкрити додаток камери.
Бля.
Коротше, як ми з вами і очікували, ця сенсорна кнопка, яка отримала офіційну назву Camera Control, е, потрібна для того, щоб керувати камерою. Базові шістнадцяті айфони отримали новий процесор Apple ей вісімнадцять Bionic, в той час як прошки отримали версію Pro цього чипу.
Угу.
Він виробляється за нормами техпроцесу три нанометри, і щоб ліпше зрозуміти, наскільки він став потужніше, ніж в попередніх поколіннях, ось перед вашими очима спеціальний графік. Він став на тридцять відсотків потужніше, ніж в попередньому п'ятнадцятому айфоні, якщо говорити за обчислювальні ядра, і на сорок відсотків потужніше, ніж в тому ж п'ятнадцятому айфоні, якщо говорити за графічні ядра.
Понял. паб Mobile буде йти? Головне, щоб паб Mobile йшов на айфоні.
З дійсно цікавого треба звернути увагу на те, що тепер в новому поколінні і в шістнадцятих айфонах, і в шістнадцятих Pro не буде жодних проблем з трипл ей іграми, з якими б не мало бути проблем ще в попередньому поколінні в версіях Pro.
О.
Ви ж пам'ятаєте, що там дуже сильний нагрів був, вони там не порались і так далі. Коротше, все це, в принципі, провалилося. Тут Apple обіцяє, що вони начебто дуже добре попрацювали з системою охолодження і все має бути ок. Коли з'являться у мене на руках, обов'язково перевірю.
Я хочу представити новий тридцять п'ять а потім дізнать правила.
Далі нам дуже довго і нудно розповідали про фішки Apple Intelligence. Однак про все це я вже детально розповідав в І в окремому огляді iOS вісімнадцять, і в огляді е, презентації iOS вісімнадцять.
То якісь Чи ні?
Коротше, я не бачу сенсу повторюватись. Єдине, що ви маєте знати, і що для нас з вами важливо, те, що у ці всі фішки, вони мало того, що не з'являться на релізі.
Що?
Тобто зараз вони просто поговорили, це не означає, що з'являться там шістнадцять айфони і все, все буде працювати. Ні. Там е, має пройти якийсь час.
А, оновлення будуть виходити.
І спочатку воно буде працювати там в Америці, потім в Британії, е, десь там ще в, а, в Австралії.
А.
Коротше, про Євросоюз взагалі ні слова не сказано. Ось потім кажуть, що десь там через рік китайська мова з'явиться, ще якась там мова з'явиться. Коротше, про українську взагалі ні слова. Тобто ми з вами цих фішок не побачимо, я впевнений, мінімум рік, а то й довше. Але якщо ви раптом хочете знову про все це послухати, адже Apple нам знову про все це розповідає, ну що ж, тримайте. А якщо раптом ні, просто дивіться тайм-коди. Перша з фішок, яку мають впровадити вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, це можливість розпізнавання об'єктів камерою смартфону. Тобто, припустимо, наводити камерою на пса, і вона каже, що це пес.
Просто мені щось цікаво. Що це П? <laughs> Блядь.
Те, що ви недолугі і самі цього не знаєте.
Да, пес.
Швидше за все, ця функція більше підійде для тих людей, які мандрують. Ви там десь гуляєте, знайшли якусь пам'ятку архітектури, навели на неї камеру, і смартфон вам розказав, що це таке.
Ні, ну понял, понял, це типа Google.
Ну, такий собі вбудований Google Lens. Ну або ще ця функція може знадобитись для людей з вадами зору. Людина нічого не бачить, вона просто наводить е, камеру смартфону, і він їй розповідає, що там взагалі відбувається.
Це у Google є років п'ять, ну.
Наступну частину стосовно Apple Intelligence нам розповідали за е, функціональність Siri, те, що вона стала розумніше, те, що там в неї вбудували цей новий штучний інтелект, тобто такий собі аналог Gemini від компанії Google, який вже, до речі, працює в дев'ятих пікселях.
Так бачите, це ще не в всіх країнах буде робити ще, тобто це ще, блядь. А чат. О, Google теж каже. Боже, все в Google вкрали.
І там є українська мова, а тут її не буде ще дуже і дуже довго.
Все, купуємо Google Pixel! Google Pixel!
Після цього нам продовжили розповідати за залізяки шістнадцятих айфонів.
Не знаю.
В якості основної камери використовується сорокавосьмимегапіксельний сенсор.
<laughs> Класно гриби збирати. Як пофоткаєш, чи то мухомори, чи ні, да, да?
Якщо я не помиляюся, в п'ятнадцятому айфоні була така сама камера.
Чисто кожну фоткаєш гриб, щоб не, щось не то зірвав.
Однак суттєво прокачали надширококутник. По-перше, тепер він захоплює набагато більше світла. По-друге, з його допомогою тепер можна знімати макрофото і відео.
Пікселя купуй. Дивіться, яка жабка.
Попередні базові айфони так не вміли. Ну і з'явилася можливість знімати просторові відео, для того, щоб потім їх переглядати на фірмовій гарнітурі від Apple Vision Pro. Ну і під кінець сказали буквально кілька слів стосовно часу автономної роботи шістнадцятих айфонів.
Угу. Скільки автономно?
Якщо бути дослівним, вони будуть жити трохи довше за п'ятнадцять айфони. І це все. Ніяких цифр, нічого. Ну і якщо раптом щось забув, вся відома інформація про шістнадцять айфони і шістнадцять плюс перед вашими очима.
А, вони нічого не сказали? А скільки живуть п'ятнадцять айфони автономно, чат? Без зарядки, скільки то?
Коштувати вони будуть від семисот дев'яносто дев'яти доларів і вісімсот дев'яносто дев'яти доларів відповідно.
п'ять хвилин, блін, де ти? Їжджай до шашлики.
Тобто, як бачите, в порівнянні з попереднім поколінням ціни не змінилися. Ну що, друзі, тепер починається найцікавіше, бо Мова йде
Ну, які дуже за чотирнадцятий, а, блядь. А скільки чотирнадцятий живе, бля?
про версії Pro шістнадцятих айфонів.
А чотирнадцятий скільки живе?
Ну і перше, що ви маєте знати, рамки навколо дисплеїв стали ще тонше, ніж у попередників, а розміри дисплеїв трохи
Ще до вечора вмирають. Ну я понял. Що там навушники Apple, телефон Apple, інші девайси Apple, тоді це кайф, але сам телефон не фанат Apple.
виросли до шести і трьох і шести і дев'яти дюймів відповідно.
Трохи даже, бля.
Так само, як і у попередників, їх рама виконана з титану п'ятого класу.
Я понял.
Ну і звісно, купертинівці не забули не сказати, що їх титан набагато ліпше, ніж у конкурентів. З дійсно цікавого з'явився новий колір, який офіційно зветься Desert Titanium.
О. Тізер.
Людською мовою це золотий колір, який зовні більше схожий на бронзу. Ну що я можу сказати? Усі власники Гелендвагенів налітайте. Після цього Apple дуже різко, і це доволі дивно, знову перейшли до теми Apple Intelligence. Тобто, виходячи
А ну я поки що переб'ю, е, чи то зараз буде. Ну, Apple ще в машини робили свій час, чи вони вже не роблять машини? Вони якісь Apple Car робили? Чи, чи нема цього? Чи це є? Чи це не в цих презентаціях? Чи то собі зовсім окремо і там вже, я не знаю. Чи того нема, чи то буде. А, його закрив? А, то все, то закрився, то я поняв. Розпустив, значить, ту машину. Все, поняв, поняв. Я думаю, може, десь я думаю, що я про то нічого не чую. Думаю, може ще готується або що.
з цього видно, що вони дуже сильно хочуть, щоб ви хотіли Apple Intelligence, хоча я впевнений, що він нікому нахер не потрібен.
Apple Intelligence це якась підписка, чи що?
Коротше, просто знаєте, що Apple Intelligence — це новий здобуток нової серії.
Внутрішня.
І ще раз нагадую, що у нас з вами він працювати не буде. І ще одна така доволі цікавенька думка з'явилася на моїй голові.
А, це по Intelligence.
А зараз, по суті, Apple продає нам повітря.
А це по підписці, напевно.
Продає нам надію в те, що
<laughs> Це якби повітря Apple продає, бля. Кеш. А я це знав вже давно, братик. Ти лиш... Тобі треба було шістнадцять презентацій подивитися. <laughs>
колись смартфони стануть розумними. Але насправді вони як були тупими, та такими вони і залишаються.
У мене Xiaomi Redmi Note сім досі лагає, блін, прикиньте, блін.
Ну як можна
Я думаю, він все стане розумним, курва. Він ти виснеш, блін.
щось випускати, за щось вже просити гроші і казати, що а воно там все нормально запрацює десь там через рік. От там під, під кінець року там одна функція якась, а потім ще.
Mm. А через рік просто новий iPhone вийде. <laughs> І люди захочуть сімнадцятий.
І це при тому, що все це вони вже продавали нам десь там півроку, коли проводили презентацію iOS вісімнадцять. Давайте краще поговоримо про те, що дійсно існує, а саме за новий процесор ей вісімнадцять Pro Bionic. Його обчислювальні ядра стали на сімнадцять відсотків потужніше за ті, що використовувались в ей сімнадцять Pro Bionic, а відеоядра стали потужніше
Все одно так гуляє. Ну, компанія, що, заробляють. Ні, ну слухай, тут якби там не було в FIFA, там менше роблять. Тут вони е, рахують такі щось міняють. Бля, кожен рік, розумієте, щось додати треба. Типа, розумієте, вони вже, типу, за, за як? Вони за, за рік мусять, типу, прикинь, у них прям задача стоїть. Бля, ми щось в iPhone, типу, маємо нове додати.
Типу, за рік. Вони, прикиньте, яка там робота кипить, особливо там, не знаю, квітень, травень, блядь, щоб, блін, вони мусять щось iPhone нове додати. Типу, процесор, камеру, ну що-небудь. Так само в Apple Watch, в Apple е, цей, коротше, бля, в навушники, коротше, і так далі, AirPods і так далі. Треба що-небудь, але щось треба додати, знаєте. Прям, щоб щось що ж було розказати. Ну це здається, але за рік це складно. Ну, типу, блін. Так здається, що, блін, ну, типу, реально за рік е- щось додати дуже складно.
на двадцять відсотків. На практиці, знов-таки, якщо вірити компанії Apple, відео з
Типу, нас, насправді, типу, кожен рік випускати щось супер нове і супер проривне насправді важко. Тому вони повітря десь продають, щось влада змінили, і це вже піарять, що вони там камери або ще щось зробили.
допомогою ей вісімнадцять Pro обробляється в два рази швидше, ніж з допомогою ей сімнадцять Pro. І це досить дивно, враховуючи те, що різниця в обчислювальних ядрах всього-навсього двадцять відсотків.
Більший розмір каже інновація. Ну кайф! І робиш планшет. А що, Гугла, Google прямо теж кожен рік випускає телефон?
Тепер, що стосується камер. І тут нам одразу почали розповідати про версію iPhone шістнадцять Pro, а не про iPhone шістнадцять Pro Max.
Бо я не знаю.
Мабуть, тому що саме ця версія отримала найбільші зміни.
А ці макбуки, тут є презентація макбуків, цього всього, чи то нема?
Або, правильніше буде сказати, бодай якісь зміни. По-перше, він отримав новий
Та всі кожен рік випускають телефон. Да? То всі кожен рік випускають телефони. Єпте. Це так іде. Жорстко вони, блін, там.
телефотооб'єктив з можливістю п'ятикратного оптичного наближення. Раніше було трикратне. На ширококутник теж прокачали.
Макбук влітку, поняв, поняв, Мілан Міч.
Раніше було дванадцять мегапікселів, тепер сорок вісім мегапікселів, тобто модуль зовсім новий. А от що стосується основної камери, принаймні на папері ми бачимо ті самі цифри. Однак, знов-таки, якщо вірити компанії Apple, ProRAW фотографії тепер робляться набагато швидше, ніж у попереднього покоління. Тобто це відбувається миттєво.
Жорстка фотка, бро.
Також в прошці з'явився новий режим Slow Motion Video, а саме в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. І тут треба визнати, що в цьому плані жоден Android-смартфон і поряд не стояв з новими айфонами. Ну і тут справа навіть не тільки в цифрах, а й в тому, як це все реалізовано програмно. Навіть якщо якийсь з андроїдів і вміє писати в чотири ка сто двадцять еф пі ес, все одно реалізація там буде набагато гірша. Не менш цікавим є той факт, що iPhone шістнадцять Pro отримали чотири, як каже компанія Apple, студійних мікрофони для покращеного запису звуку.
Динаміка. А, це мікрофон.
Не знаю, як воно буде відбуватися на практиці, однак якщо цьому приділили окрему увагу на презентації, вони будуть як мінімум непогані. Ну і окрім крутих мікрофонів, з'явилася можливість прибирання шумів, роботи з голосом і так далі.
А, що тут навіть нічого не чує, просто на це і знімають.
Тобто, швидше за все, це зроблено для таких е, а, умов.
Айфон це для контент-мейкерів. Ну та, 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 для Юлії Верби, наприклад. Для нас з вами це ні.
Умовно професійних контент-мейкерів, які там знімають всілякі рілси і так далі, потім заморочуються там в обробку і все, що з цим пов'язано.
Стоп, а кришку можна відкрити, замінити акумулятор? Я поняття не маю. Ну, може там вуйко Петро знімає десь там. Розпає її кришку, блядь.
Один з крутих кейсів, який показали, ви можете записувати е, свій голос на фоні музики, яка грається прямо з айфона.
Потім назад запає її. Знаєш.
І після цього е, смартфон залишить виключно ваш голос, а музики фонової не буде.
А, типу вирізаємо.
Тобто залишиться таке собі акапелла. Для музикантів-початківців мені здається, що це такий, ну, непоганий кейс. В принципі, це все. Якщо я раптом щось забув, всі нововведення iPhone шістнадцять Pro зараз з'явилися перед вашими очима. За базовий варіант, всередині якого сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті, Apple продаж офіційно дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
Все. Скільки? Саме головне! Тисячу долярів! Робимо розіграш! Всім, хто додивився цей відос або цю трансляцію до кінця, ми робимо розіграш.
За версію Pro Max, всередині якої двісті п'ятдесят шість
Ще чуть-чуть треба набрати онлайну, чуть-чуть більше. Тому якщо ще ви не дивитеся мої стріми, чуть-чуть треба, ну, ну буквально ще чуть-чуть, я думаю, що ми вже можемо робити. Тобто якраз до двадцятого вересня, коли вони там релізуються, чуть-чуть ще набираємо онлайн і робимо розіграш iPhone за тисячу долярів. Це ще без митці. Та нічого, ну, ну хай ще чуть-чуть, ну хай ще чуть-чуть людей добавиться і будемо якраз от і розіграш айфона робимо.
гігабайтів постійної пам'яті від однієї тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів.
Нічого, ну хай заплатить, ну нічого, ну то що, ну.
Передзамовлення на них стартують вже цієї п'ятниці, а от продаж з двадцятого вересня.
Бачите, можна вже передзамовити. Ну, ще чуть-чуть онлайну назбираємо. От, у нас е, вісімдесят чотири онлайну. Ну нічого. Ну так, а якщо б- один нолик всього-навсього треба додати. Я думаю, що одного нолику навіть стане. Не треба навіть два нолика. Один нолик всього добавить, і в принципі, я думаю, що ми можемо розігрувати вже iPhone. Типу, тому заходьте, додамо один нолик. Давайте всі разом додамо нолик, і халявний iPhone буде вам. Кожен з вас виграє халявний iPhone. Все треба додати халявний нолик, тому чекаю ноликів. От. Кайф, кайф. <laughs>